Десь я тобі спершу скажу, я тобі ніякі права не, не висказую, я тобі максимум кажу, що твої працівники-адміністратори зараз тепаються до мене без причини. І що мені, ну, типу, що будете з тим проєктом робити, якщо до мене без причини люди просто тепаються і мене, ну, тобто вони використовують адмінпанель для того, щоб я попросив, типу, можете мене тепнути? Він каже, так, ну, типу, без проблем, ну, щас тепну. Тобто, як це називати? Ваш проєкт не донатний, це ще добре. Е, тобто, ваші працівники зараз, е, в мене відеофіксація зараз де, там, де ваш е, адміністратор тупо без, без всякої причини тепається без причини. А можна сказати, я більше знаю, ніж вони. Тобто, ну, типу, якщо будуть тепатися до мене, то ви вже маєте право їх, їм догану виписати, так як це, ну, по правилам це ж не має бути так. Тобто я маю е, зараз просто собі бігати, бігати, і до мене зараз тепається сто раз адмін, типу, як це можна назвати на вашому, на, ну, на вашій стороні. Дивись, як тобі пояснити, чому я так кажу і розказую права? Бо тому що, дивись, твої працівники, адміністратори, тобто, вони беруть і без причини тепаються до мене, типа, отак раз, так, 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 і типа тепається. От він мені е, кинув е, той, як воно? Ну, він мені кинув бомбу, чи що то за хрень. І тепер що мені робити? Викликати Д С Н С там, де, ну, якщо немає зараз працівників. Що мені робити? Типу.
Ну от, просто бере, кидає. От що це таке? Це типу так законно робить чи ні? Типа, от. От ще. Ну. Боже. Ну це просто капець. Я зараз вам чуть-чуть на відео знімлю, що в мене тут происходить, і потім ви поймете, що тут, що тут коїться. Я вам зараз вишлю відеофіксацію, скажіть ваш телеграм-канал, я вам туди вишлю відеофіксацію, там де він просто кидає бомби, чи що тут таке. Е- і тупо я, в мене життя тупо пропадає, а він балується. Шановний, що ви робите? От зараз просто я, ну, я не знаю, я в шоці з ваших адміністрації. Це просто. Дивіться, в мене зараз... Шановний, я тут нічого не спавню. У мене йшла відеофіксація, автопом кажучи, вже чотири хвилини, там де видно, що ви кидаєте мені тут всякі бомби чи що. Так що все, ну типу, я висилаю зараз власнику проєкту і будуть розмовляти вже з вами.
Якщо тато не застане, скаже, що той, що то йому, що то мамі той.
Ага.
На тренування.
Добре. Я не плачу, це хіба що ви плачете. Ну та-та, чуєш, чуєш. Угу. Тобто це ви зараз мене оскарбляєте, мене унижаєте. Ага, ну добре, добре. Відеофіксація все записала, мені все одно. Ого, ну це все, ну. Це сила, прям сила, е, як тобі сказати, кажеться, сила Декстер Могила. Угу. Тобто ви зараз е, так е, розмовляєте з президентом України, так я розумію? Угу. Добре, добре. Мені без проблем. Мені все одно. Дивіться, відеофіксація йде, автопом кажучи, йде. Е, по-перше, ви зараз нос, носите, тобто, форму С Б У, а саме ви не є працівником С Б У. Ну є, я дивлюся, автопом кажучи, по анкет, ну, по тих структурах, але ви не маєте права керувати іншими гравцями і співробітниками. Ви це хоч знаєте? Якщо не знаєте, підівчіть, будь ласка, правила. Молодці, що ви ГС Держ. Ви зараз президента тупо унижаєте переді мною, перед е, відеофіксацією.
Де ти поставив пісок?
О.
Так, де поставити, щоб то було на завтра? Я того поставлю, думаю, що воно не пропаде, ні? Сховати десь.
Та питань вже нема, я ж зараз буду висилати цю відеофіксацію.
Так, то я беру тих сімсот.
Мені тих питань вже до тебе не треба. Добре, все, дякую. Ну, ви, ну... М. Так само тебе знімав. Знімлять. Угу. Тобто ви вже розмовляєте зі мною на ти. На, на, ну. Ну, це сила прям. Ну, добре, добре, мені без проблем. Ну, типу, можете обіжати, не обіжатися. Ну, це мої права. Ну, так все, йдіть, е, свої виконуєте права. Але я так бачу, що по ваших е, виразів, е, те, що ви зараз, е, в тому кажучи, пишете, це вже вам не годиться навіть адміністрація і не годиться взагалі е, вам ніяка роль. Ну, дивіться, те, що ви зараз ну, пожартувати не можна, я прям обідався. Ну, типу, ну. Е, ну, тобто, ви самі ж зараз, е, можна сказати, зараз пишете некоректні слова. Ну, так як мені, е, так як в перший раз я вам казав, що я, ну, нормальна людина. Так все одно, дивіться, якщо навіть тест, то ви все одно маєте поводитися себе нормально. Ні, тут можна робити е, всі нормальні дії, так як адміністратор, так як ви не поводите себе коректно і так далі. Мені зараз власник пише, автопом кажучи, е, фрапс кинь сюди, кидай на форум, фрапс зараз, зараз, зразу на форум. Тобто, дивіться, це ж він ж мені сам пише, що ви зараз себе поводите неадекватно. Ну, зараз я йому на форум скину фрапс, і буде ну, з вами розмова, не зі мною. А можливо, і зі мною фрап, ну, розмова буде в Discord каналі, в тому кажу, що я ж це ж все бачу, відеофіксація в мене є. Угу. Та ти би хоча б щось, в тому кажучи, в мікрофон сказав, тоді би я б щось почув по твоєму голосу. А тоді вже ти би сам...
Молодець, мені все одно, боже. Пацан, е- я зараз просто е- на форум кидаю заявку і все. З тобою буде розмова не зі мною, а з тобою. Так що все, братан. Ну, типу, я ж кажу, я ж не буду вам нічого погрожувати, нічого не буду казати. Просто ви зараз показуєте себе не дуже таким, прям так-так-так. <laughs> Ну, та, звісно, я спортом, бляха. Ну, так себе поводити, ну я ще ніколи не бачив.